Добрий день! Сьогодні ми навчаємося визначати частини тексту міркування та будувати текст. Прочитайте вправу. Сон. Цікаво, чому так назвали цю рослину? Виявляється, що її квітка не терпить негоди. Варто хмарам заволокти небо, як вона зразу згортає свої пелюстки. Квіточка немов засинає, тому вона і зветься сон. Будь ласка, давайте з вами поглянемо, це текст-опис чи текст міркування? В текст-опис він дає відповідь на запитання, який, так? Який сон, наприклад. А текст міркування дає відповідь на питання чому? Тобто, чому так назвали цю рослину? Звичайно, це текст міркування. У міркуванні завжди є твердження, доведення, висновок. Тобто певне твердження, потім його доводять, так, і у висновку узагальнюють. Будова тексту міркування. Твердження – це думка, яку потрібно довести. Доведення – викладання фактів або власних доказів. Як довести цю думку? І висновок – це оцінка або враження. Прочитайте текст. Хто винайшов папір? Люди? Ні, комахи. Оси відщеплювали тонкі волокнинки з дерева, з'єднували їх клейкою речовиною і пресували доти, доки не одержували паперових пластинок. Комахи використовували їх для утеплення своїх гнізд. Отже, першими творцями паперу були оси. Давайте доведемо, що це текст міркування. Якщо це текст міркування, то в ньому є що? Твердження, яке треба довести. Хто винайшов папір? Люди? Ось у нас є твердження. Далі в нас іде доведення. Ми доводимо, що папір винайшли комахи. І в кінці в нас вже буде висновок, так, оцінка того, про що ми з вами говорили в цьому тексті. Саме тому ми можемо зробити висновок, що це текст міркування. Спробуйте дібрати до нього заголовок. Так, заголовок може називатися «Хто винайшов папір?». Так, ще «Творці паперу», «Оси шукають папір» тощо.
Давайте поглянемо. В нас є частини тексту. Нам треба їх розподілити так, щоб утворився текст. Дивимось. Голоду бояться пташки, тому й покидають нас. Чому пташки відлітають восени у вирій? Багато з них спокійнісінько пережили б холодну зиму, та їм нема чого їсти. Зникають різні комахи, зелені стеблинки рослини, сніг заносить смачне насіння. Спочатку нам потрібно твердження, яке ми будемо з вами доводити. Так? Перше твердження. Чому пташки відлітають восени у вирій? У текстах міркування дуже часто буде стояти питання, яке нам треба буде якраз таки довести. Так? Чому пташки відлітають восени в вирій? Далі йде в нас якраз таки пояснення. Так? Багато з них спокійнісінько пережили б холодну зиму. Та їм нема чого їсти. Зникають різні комахи, зелені стеблинки рослин, сніг заносить смачне насіння. І якраз таки висновком в нас буде голоду бояться пташки, тому й покидають нас. Ось це буде узагальнення, висновок. Будь ласка, доберіть із поданих влучний заголовок до тексту. Осінній клопіт, у вирій, чому пташки відлітають восени. Мені дуже подобається саме чому пташки відлітають восени. Тому що цей заголовок, він найкраще розповідає, про що буде йти мова в даному тексті. Складіть і запишіть міркування за поданим твердженням і висновком. Є твердження, книжку називають другом. Є висновок, тому треба читати книжки. Нам треба придумати доказ, по-перше, по-друге, по-третє. Отже, починаємо. Твердження. Книжку називають другом. Тому що, по-перше, в книжках є багато цікавої та цінної для нас інформації. По-друге, книжки дуже зацікавлюють своїх читачів, поринаючи разом із ними у цікаві пригоди. По-третє, саме книжки допомагають нам зрозуміти явища природи, життя тварин, історію тощо. Тому треба читати книги. Ви можете створити свій власний текст та записати його в зошиті. Домашнє завдання. Виконай вправу дев'ятнадцяту на сторіночці дев'ятнадцять.
Дай відповідь на запитання. Що цікавого було на уроці? Про що нове дізналися? Що було складно? Дякую за увагу! Ви чудово попрацювали сьогодні на уроці. Я вами дуже пишаюся. Підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок. Чекаю на тебе з нетерпінням. До зустрічі!